Маленькому Назару другого жовтня виповнився рік. Білявий малюк, говорить його мама Мар'яна, весь час цікавиться предметами навколо.
Дерев'яшки, шишечки, тобто такі подручні матеріали. Навчився хлопати недавно отак. Сам, да. Причому це тоді, коли ми клеїмо наліпки. Наліпки клеє і сам собі так хлопаєш. <laughs> Я його цього не вчила. І танцювати почав недавно. Мені це дуже обідно, що Артем цього всього не бачить. Ну так, типу, там, хто він бачить, я в це вірю, але не, не таким моментом. Ой, все, скажи, да?
Артем Бабенко, батько Назара та чоловік Мар'яни, загинув у серпні дві тисячі двадцять четвертого. Він був військовим сто сімнадцятої окремої бригади територіальної оборони. Син, говорить Мар'яна, дуже схожий на свого батька.
Йому треба бути в движенні. Движення – це жизнь. <laughs> Да, Назар? Оце він, мабуть, пішов в папу. Бо папа любив спорт, папа любив вкусні віскі, папа любив спорт, книжки, нас і путешествия, і свою країну. Отак от. <laughs> І ми так будемо делать.
Артем і Мар'яна познайомилися під час навчання в університеті. Жінка згадує, на той момент в неї були стосунки з іншим хлопцем. І з Артемом вони деякий час просто спілкувалися. Згодом, додає, з'явилися почуття.
Я була старша на курс, я почала допомагати йому робити всякі роботи. Там. А я пам'ятаю, він коли щось я допомогла йому, він приносить таку шоколадку, корону, такий, дякую, і все. <laughs> Ну і якось потрошки почали ходити, гуляти в общих компаніях. А потім я відчуваю, що щось вже сердечко йокає туди, куди треба.
У дві тисячі вісімнадцятому закохані разом поїхали за кордон. Освідчився Артем Мар'яні у Парижі. Одружилися вони за рік у дві тисячі дев'ятнадцятому, а з січня дві тисячі двадцятого чоловік пішов служити у сто сьому реактивну артилерійську бригаду. Початок повномасштабного вторгнення військовий зустрів у складі сто сімнадцятої бригади Т Р О.
І в перші дні він був один із тих, хто там на артучилище. Він один із тих людей, що, що захищали Суми. Був момент, коли Тьома мені дзвонить і каже, я, можливо, сьогодні можу померти, того що вони заїжджають в Суми і нас можуть обстріляти. Ну, слава Богу, тоді вони вижили.
одинадцятого серпня дві тисячі двадцять четвертого року російські війська атакували Суми ракетою. Артем був в місці, куди влучив боєприпас.
Я ще пам'ятаю, що він мені пише, летить каб на місто, сховайся. Я, типа, ховалась в коридорі. Я чула, як вона летить над моєю головою, потім воно ударило. Я почала шукати, типу, де хто, куди, з якої сторони, тому що я чула, що воно там десь.
Вибух того дня у Сумах пролунав близько сімнадцятої години. Після цього Артем на зв'язок більше не виходив.
Пишу йому, пишу, а він не відповідає. Я туди поїхала з малим, дивитися, як там, що там. Сказав, що там завали і там капець. Ну і все. Потім я поїхала додому, бо маленький же ж.
Сюди приїхав наш кум і сказав пізніше, що він його лічно виносив на руках, що він мертвий.
Поховали Артема Бабенка п'ятнадцятого серпня. Разом із ним у той день прощалися ще й з п'ятьма його побратимами.
Я, мабуть, не розуміла до кінця, що відбувається. Ну як, я розуміла, те, що я, знаєте, як я завжди кажу, я згадую його в моргі і зразу все свої міста. Але при тому, мабуть, мозок ще, там, типа, він поїхав, наприклад, да? Тому що він раніше, коли служив, <laughs> коли він раніше служив, він мог там не бути вдома, да? Тобто я звикла до цього. Але він телефонував, він писав, а зараз такого немає. І з часом, скажуть, легше, легше, ніфіга не легше. Важче і важче і важче. Ти ж розумієш, що він не позвонить, не прийде.
Батьком Артем встиг побути кілька місяців. На момент його загибелі Назару не було й року. До першого дня народження сина Мар'яна, розповідає, тоді готувалася завчасно.
Ми планували від, ну, типа, святкувати це, це свято. Я замовила шарики з Китаю. <laughs> Ну, ось так вийшло, що ми святкували. Він мені завжди казав, мене смерть преслідує, типа. Тому що в Краснополі він колись пішов в туалет, вибачаю за такі подробиці, він вийшов, туди прилетів снаряд.
Мар'яна говорить, вдячна за те, що в її житті був Артем. Нині жінка потроху планує своє майбутнє – завершити будівництво дому і зробити в ньому ремонт, водити сина на тренування, з'їздити в Карпати, зайнятися спортом.
Я хочу жити своє життя і життя свого малого. От приходжу до нього на кладовище, кажу, я тобою сумую, але я до тебе не хочу. Кажу, я хочу жити, хочу бачити, хочу кожного дня прокидатися і пити каву. А потім кажу йому, я потім постарію, кажу, помру, до тебе прийду в гості. <laughs> А ти, кажу, будеш завжди красивий, завжди гарний і усміхнений. Якось так. Тому треба просто жити і все. Життя дається, треба його жити, незважаючи ні на що абсолютно.
Діана Крахматова, Вікторія Гладченко. Суспільне новини. Суми.